Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ», урок 18, наука, мистецтво, винахідництво. Розгорніть, будь ласка, свій зошит на сторіночці 33. Прочитаємо тему нашого уроку. Остапчику. Частини цілого, звичайний дріб, теорія ймовірності. Прочитаємо лист від центаврика і дамо відповіді на його запитання.
Добрий день, друзі! У мого товариша незабаром день народження. Ми з друзями вирішили відсвяткувати його вчотирьох. Однак, як виявилося, у нас є лише один торт. Як його поділити на чотирьох? Яку частину отримає кожен?
Ось така проблема у центаврика. Як же один торт поділити на чотирьох і яку частину отримає кожен? Пригадаємо назви частин цілого для того, щоб допомогти центаврику розв'язати це завдання. Пригадуємо. Ось ціле, цілий торт, наприклад. Ціле ми позначаємо одиничкою. Давайте ми з'єднаємо частинки. Ось ціле. Ціле – це один. Андрюша, працюємо в зошиті. Коли ми ціле поділяємо на дві рівні частинки, ми отримуємо дві половинки. Дві половинки. Одна друга або називається половина. Що, Андрійко? Одна з двох частинок.
Я думала, що треба на домашньому виконати.
Одна з двох частинок.
Вдома. Домашнє виконати.
Чекай хвилинку, Андрій. Одна з двох частинок – це половинка. Коли ціле поділено навпіл, це половинка. Або одна друга, ми ще так записуємо. Коли ми ціле ділимо на чотири різні рівні частинки, то одна з таких чотирьох частинок називається чверть, Або 1 четверта. 1 четверта – це означає одна з чотирьох однакових частин. Отже, якщо ми уявимо, що всі учасники свята розрізали торт вони на чотири частинки, бо вони були в чотирьох, то яку ж частинку отримає кожен з них? Певна річ, що кожен з них отримає 1/4 частинку, одну з чотирьох, або її ще називають чверть. Виконаємо вправу, яка називається «Намалюй дріб».
Олена Володимирівна,
Що, Артем?
ви забули лінію намалювати з одного до торту великого, цілого.
Ціле з'єднати я забула, ось таким чином, так?
Мгм.
Дякую, Артеме, що ти мені підказав. Давайте ще раз перевіримо, які в нас мають бути лінії для того, щоб все було правильно. Подивіться, ось так у вас має бути з'єднано. І ціле давайте з'єднаємо. І так, давайте ще раз підсумуємо і повторимо. Ціле позначається одиничкою. Одне ціле, один предмет, так? Одна з двох однакових частинок – це половина, або ми позначаємо одна друга, одна з двох частинок. І якщо ціле поділено на 4 рівні частинки, то одна така частинка називається чверть, або ми записуємо її 1 четверта. Виконаємо вправу, яка називається «Намалюй дріб». Це завдання 3. Поміркуємо, за допомогою яких малюнків можна зобразити дроби 1 п'яту та 1 восьму. І виконаємо це завдання. Я пропоную 1 восьму дуже легко зображувати за допомогою кола. Давайте намалюємо. Це в нас буде піца, або торт, або що. Малюємо коло. І як отримати дріб 1 восьма? Скажіть, будь ласка, на скільки рівних частин я маю поділити цю піцу, щоб в мене була 1 восьма?
На 8 частин.
Ми маємо розділити її на 8 рівних частин. Це дуже важлива умова. Поділяємо однією лінією на дві частинки, ще однією лінією на 4 частинки. А тепер кожну з цих чотирьох частинок поділяємо ще на дві однакові частинки. І так ми отримаємо 8 однакових частин. Замалюємо одну з цих частинок. 1 восьма – це одна з восьми. Одну частинку таку зафарбуємо. Ось ми утворили дріб, який називається, який читається 1 восьма. Запишемо його. 1 восьма. Підкажіть мені, за допомогою якої фігури легко зобразити 1 п'яту? Як ви гадаєте, круг для цього буде зручно використати? Діти, допоможіть. Ні, незручно. А яку фігуру зручно використати, щоб одну?
П'ятикутник.
П'ятикутник ти вважаєш, а там нам буде легко поділити на 5 однакових частин?
Ні, ні.
А яку фігуру дуже легко на 5 частинок поділити? Прямокутник, діти. Давайте ми з вами накреслимо прямокутник. Візьміть лінієчку і відкладіть, будь ласка, 5 сантиметрів. Від 0 до 5. Проведіть лінію. Тепер трошки нижче проведемо ще одну таку саму лінію, теж довжиною 5 сантиметрів. І кожен сантиметр, будь ласка, позначимо. Кожен сантиметрик позначимо, щоб ми бачили, де в нас сантиметрик. Має бути у нас 5 однакових сантиметриків. Ну, у мене вони приблизно, тому що я без лінійки, а ви вже ж з лінійкою, то у вас будуть, певно, що рівніші частинки. Я намагаюся це зробити якомога рівніше. І знизу так само кожен сантиметрик позначимо позначкою. Тепер з'єднаємо ці позначки між собою, і в нас отримається 5 однакових частин. От ми цілий прямокутник поділили на 5 однакових частинок. 5 однакових частинок. Я прошу вибачення, в мене вони трішечки неоднакові. Ну, так мені важко без лінійки. Якби в мене була лінійка, я б могла це зробити. То прошу на це не зважати. І зафарбуємо одну з 5 частинок. Одну з таких 5 частинок. Зафарбуємо або заштрихуємо. Можна позначити кому як зручно. Зафарбуємо. І ми утворили дріб 1 з 5. Остапе, встигаєш записувати за нами? 1 з 5 частинок. Читається цей дріб 1 п'ята. Давайте прочитаємо. 1 п'ята. Ось так малюються дроби.
Переходимо на сторіночку 34. Нам потрібно пригадати, що таке чисельник і знаменник дробу. У кого є зошит, той може розгорнути його на сторінці 40. У кого немає зошиту, увага на екран, я для вас вже приготувала скріншот, який допоможе вам пригадати, що таке чисельник, що таке знаменник. Читаємо. Чисельник показує, скільки частин узято. Знаменник показує, на скільки рівних частин поділено ціле. Ось ця риска називається у нас риска дробу. Давайте пригадаємо разом. Риска дробу. Число над рискою називається чисельником і показує, скільки частинок взято.
Чисельник.
Число під рискою називається знаменник і показує, на скільки рівних частин поділено ціле.
Знаменник.
Ось цю піцу поділили на 8 рівних частин і записали під рискою дробу. А взяли одну таку частинку і написали над рискою дробу. Тому утворили дріб 1/8. Одна з 8 частин. Ціле поділили на 8 частинок, а взяли одну таку частину. Виконаємо завдання від Бубу. Бубу написав дроби, але він забув, що називають чисельником, а що знаменником. Допоможемо йому пригадати. Візьміть, будь ласка, червоний олівець і обведіть червоним кольором дроби, у яких чисельник дорівнює 5. Ще раз, чисельник дорівнює 5. Обводимо червоним кольором. Чисельник дорівнює 5. Обводимо червоним кольором. Червоним. Чисельник дорівнює 5. А зеленим, у яких знаменник дорівнює 5. Виконайте це завдання, будь ласка.
Отже, чисельник дорівнює 5 у наступних дробах. Ще раз пригадуємо, чисельник – це число, яке у нас знаходиться над рискою дробу. Це дріб 5 сьомих, дріб 5 третіх, дріб 5 других, дріб 5 перших. Знаменник дорівнює 5 у наступних дробах. 1 п'ята, 2 п'яті, 4 п'яті, 3 п'яті. Давайте підкреслимо дроби, що залишилися. Це дріб 4 третіх і дріб 3 третіх.
4 третіх.
Давайте пригадаємо, це дроби правильні чи неправильні? Неправильними називаються дроби, у яких чисельник або більше від знаменника, або дорівнює знаменнику.
Це неправильні.
Подивимося, 4 третіх. У нас чисельник 4 більше, ніж знаменник 3. Отже, 4 третіх – це дріб неправильний. 3 третіх, подивимося, чисельник 3 і знаменник 3 дорівнює чисельник знаменнику. Це також дріб неправильний. Отже, обираємо варіант, що ці дроби неправильні. Давайте ми підкреслимо цей варіант. Пропоную відпочити і порухатися. Встаємо зі своїх місць.
Пісенька «Звичайний дріб».
Пісенька «Звичайний дріб». Я сумніваюся, чи в нас є така пісенька.
Ну,
Давайте я пропоную просто порухатися під іншу пісеньку. Добре?
тут просто так написано.
Не заперечуєте?
Ні, просто.
Не заперечуєте?
Тусовка.
Розглянемо рисунки, прочитаємо і позначимо ті речення, у яких, на вашу думку, наведено неможливу подію. Пригадаємо, як називаються ці фігури. Прямокутник, куб, квадрат. У вас є півхвилинки, щоб позначити неможливу дію. Отже, неможливу дію позначено в наступних твердженнях. Куб – це фігура між прямокутником і квадратом. В нашому випадку це можлива подія, так і є. Квадрат ліворуч від куба. Ні, ця подія наразі неможлива. Прямокутник праворуч від куба. Прямокутник праворуч від куба. А ця подія можлива чи неможлива?
Неможливо.
А чому?
Тому що прямокутник стоїть ліворуч від куба.
Угу. Зелений прямокутник ліворуч від куба. Піднесіть руку, хто за Ліною згоден. Так, бачу. А хто не згоден, піднесіть руку. А я не згодна. Діти, а квадрат є прямокутником?
Я так і думав, що тут щось, ну,
Діти, квадрат є прямокутником?
Так.
У нього прямі кути?
Ні.
У квадрата кути прямі, подивіться, 90 градусів.
Так.
Так, квадрат є прямокутником.
Так.
Так праворуч від куба є прямокутник?
Так.
Так, то це подія зараз можлива, вона так і є. Отже, неможливою є тільки подія, що квадрат ліворуч від куба.
Я знав, що... Я ж думав, я ж знав, що тут щось, ну, не так.
Да, ти підозрював, що має бути якась пастка, да, очікував на неї.
Угу. Угу.
Чудово. Запишемо, скільки куб має вершин, граней і ребер. Будь ласка, виконайте це завдання. Вершини, грані, ребра у куба. Можете користуватись малюнком. Перевіримо себе за презентацією. Куб – це многогранник, кожна грань якого є квадрат. Ось це ребро куба, грань куба, вершина. Ось вершина. Перевіряємо. Граней у куба 6. Пам'ятаєте, ми робили розгортки куба, склеювали його. У нас було 6 граней. Вершину куба 8, ребер 12. Перевірте, чи так у вас у запису. Записуємо. Вершин 8, граней 6,
6.
так, ребер
12.
12.
12. Зробіть для себе висновок. Чи знаєте ви, скільки у куба вершин, граней і ребер? Якщо так, поставте собі плюсик. Якщо помилилися, будь ласка, запам'ятайте, щоб наступного разу правильно виконати це завдання.
Вдома ви зможете пограти у гру, яка називається «Математичне лото», для того, щоб закріпити знання дробів. Ця гра у вас є на сторінці 41, 42, 43. Подивіться, будь ласка, яка класна гра, мені сподобалася. Вам необхідно буде розрізати на шматочки ось ці картки, на яких написані дроби. А у верхній частині аркушу у вас намальовані самі дроби. Вам потрібно буде порахувати, скільки клітинок, наскільки рівних частинок розділено ціле і який дріб утворили. Ну, давайте на прикладі ось цього малюнку. Давайте порахуємо, наскільки однакових частин поділили ціле. Порахуйте, будь ласка. Хто вже порахував, хто швидко рахує?
Тут 10 з 25.
25. Тобто ось цей малюночок розділено на 25 однакових частинок. А взято таких частинок зафарбовано, Артем уже порахував 10. Отже, цей дріб, проілюстровано дріб 10 25. І вам потрібно буде знайти таку саму картку. Ось тут вона є у нас, 10 25. Точно 10, не 9, Артем? Давайте ще раз перелічимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ні, написано 10.
10.
Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Написано 10 25. Щось я тут такого дробу не бачу. Ви бачите такий дріб тут? Можливо, на інших сторінках.
Так.
Можливо, на інших сторінках він є. Отже, ви розріжете всі картки.
На сторінці 43. На сторінці 43.
Да, на сторінці 43 також є. Да. Розріжете всі картки, да, оберете правильний дріб і будете прикладати його малюночком вгору, тому що з іншого боку ось цих дробів є малюнки. І якщо ви всі картинки правильно викладете, у вас буде рисунок, який ви зможете побачити. От така цікава гра. Піднесіть ручку, кому цікаво зіграти в таку гру вдома.
Так, чудово розріжете, в кого є зошит. Можна грати самому, можна з друзями, можна з мамою, можна з татом і так далі. Тобто можна пограти і якраз закріпити знання про дроби. Отже, сьогодні на уроці ми повторили, що таке дріб, повторили склад дробу, з чого він складається, повторили, що таке знаменник, що таке чисельник, спробували зобразити дроби за допомогою малюнків. Також ми пригадали, який дріб є правильним, який дріб є неправильним. Пригадали теорію ймовірності, пригадали, скільки у куба граней, вершин і ребер. І наостанок вам залишається вдома тільки пограти в математичне лото. На цьому наш урок завершено.